Збройні сили України ведуть успішні наступальні операції на трьох напрямках – Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському. Про це заявили в Генштабі. Російські окупанти зазнають значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. Протягом минулої доби наші бійці уразили пункт управління ворога, два склади боєприпасів, дванадцять артилерійських підрозділів окупантів на вогневих позиціях та три інших важливих цілі. Деталі у Зе Ес У не розголошують.
До того українська авіація завдала шість ударів по районах зосередження особового складу противника. Також Збройним силам України вдалося звільнити село Рівнопіль, це на Донеччині. Відомо, що противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Там його стримують українські військові. Подібна ситуація і на Авдіївському та Куп'янському напрямках. Йти вперед ворогу не вдається. На інших напрямках окупанти готуються до оборони.
Сергій Череватий, заступник командувача Східного угруповання військ зі стратегічних комунікацій, долучається до нашої розмови. Пане Сергію, ми вас вітаємо.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий, добрий день.
Пане Сергію, а чи маємо ми просування на східній ділянці фронту?
Ну, там ідуть активні бойові дії, йдуть штурмові дії. Деталі ми повідомимо, коли будуть більш верифіковані вони, закріплені ці результати, і ми обов'язково про це скажемо.
А на яких ділянках Східного фронту сьогодні найбільш інтенсивні бої відбуваються?
Ну, як я сказав, вже на Бахмутському фронті ініціатива за силами оборони. Ми продовжуємо тиснути на ворога на північному, південному флангах. Ворог відчайдушно чинить опір. За цю добу триста дев'ять разів він на Бахмутському напрямку обстріляв нас ствольної реактивної артилерії. п'ятнадцять боєзіткнень відбулося, два авіанальоти на наші позиції. Ми знищили сто одинадцять окупантів, сто вісімдесят сім було поранено, дев'ять потрапили до полону. Ми вже маємо таку практику, тому що це дуже для нашого суспільства важливо, і хто проти нас воює. І буквально сьогодні-завтра на телеграм-каналі командуючого угруповання генерал-полковника Олександра Сирського буде виставлене відео з цими полоненими. Це з Ч В К «Ветерани». Ви побачите, який суспільний зріз вони представляють. Також було знищено шість гармат ворога, самохідну артилерійську установку «Гвоздика», радіоелектронну станцію боротьби, два, два командних пункти, командно-спостережних пункти, один ротно, ротний, один батальйонний, три е, пункти управління безпілотними апаратами і один протитанковий ракетний комплекс.
Пане Сергію, ви вже згадали приватну військову компанію «Ветерани». А які ще приватні військові компанії нині воюють проти Збройних сил України?
Ну, там воюючі такі, як Патріот, Факел, вони всі зараз вже більш афільовані з Міністерством оборони Росії. Вони, вороги, зрозуміли, яку вони помилку зробили, віддавши от ці Ч В К на відкуп криміналу. І вони побачили, що там створена була фактично паралельна армія досить великого об'єму, яка майже дійшла до Москви. Тому зараз вони стараються контролювати це, намагаються більш централізовано робити. Більш того, безпосередньо при військкоматах вони створюють ці штурмові роти «Шторм Зет», які також беруть з криміналу. Ну, але це все покликано одним. Вони, вони бояться мобілізації, особливо на фоні подій з, з Вагнером. Вони розуміють, що великі, робота з великими масою людей, особливо які потім отримують зброю, це зараз для, для їхнього режиму небезпечно. Тому вони шукають всебічні альтернативні шляхи поповнення, хай не дуже якісним особовим складом, але це, по суті, таке просування, пролонгація цієї агонії, тому що, я кажу, якщо навіть спостерігати ті відеозаписи, які ми показуємо, яка якість цього особового складу, це, це просто, так, вони тягнуть час, але з таким особовим складом стратегічні наступальні операції точно вони не проведуть. На жаль, єдине поки що, що вони можуть забезпечити, це масовість. Це і стримує сили оборони від ще більш рішучих і ще швидших дій.
Повітряна тривога оголошена у Запорізькій та Донецькій областях. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що спостерігається активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку та існує загроза застосування авіаційного озброєння та просить усіх, хто проживає на цих територіях, пройти до укриття. Пане Череватий, а як змінюється кількість солдатів, які Росія використовує для того, аби стримувати Збройні сили України на Східному фронті, і чи фіксуються, можливо, якісь зміни в матеріально-технічній базі, яку вони для цього використовують?
Ну, матеріально-технічна база у них, в принципі, стала, крім, ну, таких видів озброєння, як, наприклад, шахеди, так, це, які вони беруть у інших тоталітарних режимів. А якщо брати наземну базу, артилерію, бронетанкову техніку, це вона, як правило, все родом з Радянського Союзу, це всі добре нам відомі і знайомі типи, і, і з якими ми, в принципі, знаємо, як протидіяти. Ну, із такого відносно нового, з чим, з чим нам довелося рахуватися, і, в принципі, ми вже випрацьовуємо такі методи, це баражируючі боєприпаси, дрони камікадзе, ланцет. Це справді дошкульна річ. Ми визнаємо, на відміну від ворога, що і ті речі, які в нього іноді вдаються. Проте наші фахівці вже теж відпрацьовують тактику боротьби з ними. Це і протиланцетні сітки, і муляжі техніки, і враження на підльоті цих, цих дронів.
А ще одне питання. Як ви оцінюєте ефективність інженерного обладнання позицій, які використовують росіяни для того, аби вести бої зі Збройними силами України, і якість їх фортифікацій, які вони звели з цією метою?
Ну, вони нам, наприклад, якщо взяти ту ж Бахмутський напрямок, де вони зараз стоять в обороні, вони намагаються, не дивлячись на те, що там стоять нібито війська, які призначені для атакуючих дій, повітряно-десантні війська в першу чергу, вони дуже потужно зариваються в землю, тому що вони розуміють, що це єдине, і намагаються більш-менш вибудовувати і використовувати старі вагнеровські, і вибудовувати нові системи фортифікацій, тому що, ти розумієш, це єдине спасіння від нашої сил, від наших артилерії, артилерії і ракетних військ, які, напевне, на сьогодні, ну, напевне, що номер один у світі, тому що використовувати так часто і таку різну лінійку найпоширеніших у світі артилерійських систем, такого досвіду більше немає ніхто. Тому що у нас всі типи радянських систем, які у багатьох країнах світу на озброєнні, сто двадцять другий, сто п'ятдесят другий калібр, і всі реактивні системи залпового вогню радян-, родом з Радянського Союзу, скажімо так, і найпоширеніші зразки натівських артилерійських і ракетних систем. Відтак, наші артилеристи, вони, по суті, снайпери, і від них, судячи по тому, навіть кожен може зробити висновок, коли Генеральний штаб зранку публікує цю таблицю мотиваційну для кожного українця, скільки вражено там артилерії, танків, все інше, це саме завдяки от такій снайперки влучності наших артилеристів.
Дякую вам за інформацію. Сергій Череватий, заступник командувача Східного угруповання військ зі стратегічних комунікацій, був з нами на прямому відеозв'язку.